ЗМІ повідомили подробиці ДТП, в якому загинула Бережна. Аварія, в якій загинула екс-нардеп від партії регіонів Ірина Бережна, трапилася в Хорватії, повідомляє Задарський ГР. Близько 1:30 ночі на автостраді між хорватськими містами Масляна і Поседар'є сталося ДТП, в результаті якого загинули дві людини. 37-річна пасажирка автомобіля і 38-річний водій, який був громадянином Болгарії, йдеться в повідомленні. Як пише видання з посиланням на місцеву поліцію, автомобіль «Мерседес» з болгарськими номерами, ймовірно, рухався в бік Поседар'я. Із невідомих причин він з'їхав з дороги і врізався у стовп. Рух на даній ділянці дороги перекрито, ведеться розслідування обставин аварії. Для вилучення тіл загиблих на місце довелося викликати спеціальну техніку, наголошується в повідомленні. За даними видання, дочка Бережної, яка отримала незначні травми в результаті ДТП, була госпіталізована до лікарні міста Задар. Як повідомляє ТСН, за дівчинкою в Задар вже прибув її батько. У повідомленні зазначається, що, ймовірно, це бізнесмен Борис Фуксман. Після розслідування всіх обставин ДТП, тіло Ірини Бережної передадуть для поховання родичам. Нагадаємо, що в суботу, 5 серпня, з'явилася інформація про те, що колишній народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна загинула в автокатастрофі. Пізніше загибель Бережної підтвердили в прес-службі опозиційного блоку і висловили співчуття у зв'язку з цією подією. За матеріалами сайту NewsGra.com.